Доброго ранку, малята! Сьогодні у нашого Василька день народження. І він запросив до себе в гості Наталку і Андрюшку. Але йому потрібна допомога наша. Погляньте, малята, Наталка і Андрюшка вже прийшли. Скажіть мені, скільки гостей за столом? Давайте порахуємо. Один, два. Молодці. Малята, перед кожним гостем нам потрібно покласти одну серветку. Малята, ви щось помітили? Що не так? Ану, подумайте уважно. Правильно, однієї серветки не вистачає. У Андрійка немає серветки, правильно? Тому серветок менше на одну. Що треба зробити, щоб серветок було стільки ж, скільки й гостей? Додати одну серветку. Нам потрібно покласти Андрійку ще одну серветку, правильно? Так, кладемо. Малята, а порахуйте, скільки стало серветок? Дві. Серветок стільки ж, скільки і гостей. У нас двоє гостей, це Наталка і Андрійко. І у кожного з них є серветочка. А тепер, малята, нам потрібно розставити чашки. Порахуйте, скільки чашок? Дві. Чашок стільки ж, скільки і серветок. На кожну серветочку ми поставимо чашечку. Вистачило нашим гостям чашечку? Вистачило чашечок нашим гостям. Тому чашок стільки ж, скільки й серветок. Порівну. Давайте з вами повторимо. Порівну. Молодці. Малята, погляньте, у нас є смужки. Якого кольору ця смужка? Синього, а ця? Жовта, молодці. Погляньте, ще в нас є чашечки і блюдця. Давайте ми з вами зберемо посуд. На верхню полицю нам потрібно поставити чашечки. Покажіть пальчиком, на яку поличку ми будемо ставити чашечки. На верхню полицю. Ось вона, на верхню поличку. Ставимо наші чашечки.
Ось поставили. А на нижню полицю під кожну чашечку ми поставимо блюдця. Під кожну чашечку. А тепер скажіть мені, малята, чого більше – чашечок чи блюдець? Порахуйте. Порівну їх. Давайте з вами разом повторимо. Їх порівну. А де розташовані чашечки? Вгорі чи внизу? Вгорі. А де блюдця? Внизу. Молодці. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Схованки». Погляньте, в нас тут є. Що це? Кукурузка. Це м'ячик. Це качечка. І це виноград. Ви зараз заплющите очі, а я приберу один предмет, і ви спробуєте дізнатися, якого предмету не вистачає. Запам'ятайте ці предмети. Кукурузка, м'ячик, качечка та виноград. Запам'ятали? Тому заплющуйте оченята. Малята, погляньте, чого ж не стало? Ану, погляньте, погляньте уважно. Так, качечку я забрала. А ще заплющуйте оченята. Малята, а тепер чого не стало? Виноград. Молодці. Знову заплющуйте оченята. А тепер чого не стало? Щось тут було і, і зникло. Кукурузка. Молодці. Ось таку гру ми з вами пограли. Малята, як ми сьогодні допомагали Васильку? Так, ми сервірували стіл, допомагали йому накрити його. А чи всім гостям вистачило серветок? Ні, Андрійку серветки не вистачило спочатку. Що слід було зробити, щоб серветочка стала, щоб серветочок стало порівну?
Додати одну серветочку. І ми це з вами зробили. Ми додали Андрійку одну серветочку. І всім гостям вистачило і серветочок, і чашечок. Малята, вам сподобалось? Сподіваюсь, сподобалось і сподіваюсь, що ви запам'ятали. До побачення!